Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні ми поговоримо про Руську митрополію, книга «Україна. Історія її земель та народів», друге видання, автор ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ. Отже, Маґочій пише, що галицько-волинські володарі активно займалися церковними справами, наслідуючи найвеличніших київських правителів, тобто Володимира Великого і Ярослава Мудрого, про яких ми з вами говорили у попередніх відео, і які дійсно розуміли цінність релігії як засобу ідеологічної єдності всієї величезної Русі, і їх бажання досягнути злиття територіальної спільності та релігійної ідентичності своїх підданих остаточно реалізувалося в останню епоху Київської Русі, що почалася з 1240 року, коли християнство врешті поширилося і на село. Отже, дедалі міцніло ототожнення руської віри та руського походження і навпаки. І це переплетення релігійної і територіальної ідентичностей, яке у модерні часи перетворилося на національну уже ідентичність, було винятком дуже таке винятково важливе для Галицької та Волинської, для Галичини та Волині, які межували з католицькими країнами. Ось, нагадую ще раз, карта, тобто Польща, так, межували з Польщею, Угорщиною і так далі. Надіюсь, вам видно. Ідемо далі. Отже, що було далі? А далі у контексті всієї тієї впливовості, яку мала церква на політичний та культурний світогляд середньовічної Київської Русі, надзвичайно важливим було питання, де розміститься резиденція головної руської церкви – митрополита. І його присутність додавала престижу місцевому світському правителю. Починаючи з першого відомого митрополита Русі, грека Йоанна І, який посідав цю кафедру, як пише Маґочій, у перші десятиліття 12-го, точніше у перші десятиліття 11 століття, усі голови Руської церкви мешкали в Києві. Ця традиція збереглася до 1240 року, коли київський митрополит зник безвісти під час взяття міста монголами, про яких ми з вами також говорили у попередніх відео, посилання будуть внизу. І Данило Галицький так добре усвідомлював дійсно політичну важливість церкви, тож хотів, аби новий митрополит був галичанином, і запропонував холмського єпископа Кирила. За Данилової підтримки Кирила обрали київським митрополитом у 1243 році. Але, як пише Маґочій, він повноправно обійняв пост лише 1251 року, коли отримав благословення Вселенського патріарха уже в Константинополі, основного, якби так, зверхника Руської церкви.
Вселенський патріарх погодився з обранням Кирила, так, але із застереженням, що його резиденція не буде розташована в Галичині, оскільки Данило вів переговори з папою. Отже, повернутися до Галичини Кирилові заборонили, а Київ його зовсім не приваблював, оскільки тамтешня політична ситуація ще й після монгольської навали залишалась дійсно нестабільною, і як це було й раніше. Іншими словами, часта зміна князів або повна їх відсутність поставила під загрозу надходження до церкви коштів, насамперед десятини від Великого князя, гарантоване ще з часів Володимира Великого. Ці обставини спонукали Кирила уже перебратися до одного з нових могутніх центрів, але не в Галичину, а до північного Великого князівства Володимира Суздальського, так? А саме до його столиці Володимира на Клязьмі. Володимира на Клязьмі, так, все вірно. Отже, де митрополит проживав уже довгий час в умовах політичної стабільності та мав дійсно статні прибутки. І незважаючи на відсутність Кирила, Київ офіційно залишався митрополитною резиденцією. На відміну від Кирила, його наступник грек Максим обіймав пост, як пише Маґочій, у 1283 по 1305 роки, отримавши титул митрополита Київського та всієї Русі, залишив місто 1299 року і відтоді постійно мешкав у Володимирі на Клязьмі. Наступник Максима знову переносить резиденцію, цього разу з Володимира до Москви, яка після 1326 року стала постійним місцем проживання київського митрополита. Тобто 1299 рік, пише Маґочій, можна вважати рубежем, що позначив остаточну втрату Києвом статусу центру оцієї руської держави. Занепад міста відбувався в кілька етапів. У першій половині XII століття місто втратило свої позиції економічного осередку Київської Русі. Пізніше, у період розпаду, про який ми з вами говорили, 1132 по 1240 рік, відбулося роздріблення політичної влади, яка поступово упродовж століття, починаючи з 1240 року, зосередилась уже у трьох нових державних центрах, тобто Галицько-Волинському, Володимиро-Суздальському і Новгородському князівствах. Так? І Врешті-решт, під час останнього періоду політичної трансформації, це вже 1240 роки по 1349, Київ взагалі утратив свою культурну вищість, якби так пише Маґочій, що символічно відобразилось у виселенні з нього тимчасовому після 1240-х років, постійному з 1299 років київських митрополитів та перенесенні оцієї митрополичної резиденції у нове постійне місце уже на півночі, 1326 рік. Водночас правителі іншого державного осередку руських земель, Галицько-Волинського князівства, так розчаровано спостерігали, пише Маґочій, як символічно важлива митрополича резиденція вислизає з-під їхньої влади. У результаті вони поставили собі за мету створити, якщо вдасться, нову митрополію. І з погляду Вселенського патріарха в Константинополі поділ Руської держави не був вигідним, Руської церкви, точніше, так, оцей поділ Руської церкви не був вигідним. Але треба було зважити і на потенційну загрозу католицизму, який за відсутності митрополита у Південній Русі, тобто на українських землях, міг знову пробувати зазіхати на православне Руське королівство. Тому, зрештою, Константинопольський патріарх підтримав заснування Галицької митрополії 1303 року. 6 з 15 єпархій Київської митрополії, які існували у той час, а саме Галицька, Перемиська, Володимирська, Луцька, Холмська та Турівська, що їх Константинополь називав Малоруськими, перейшли у підпорядкування нового галицького митрополита, резиденція якого уже містилась у Галичі. Давайте подивимось на карті. Так, ось Галич. Так. Ось резиденція містилася у Галичі. Надіюся, все добре видно. Отже, що було далі? А далі було те, що на початок 14 століття, так, Галицько-Волинське королівство було не лише політично сильною, а й економічно життєздатною і ще й культурно престижною державою, тому що вже мало власну православну митрополію. На сьогодні це все. Ми закінчуємо цю тему дуже коротко, і наступного разу ми поговоримо уже про кінець, останній епізод, кінець Галицько-Волинської держави. Залишайтесь на каналі, якщо вас цікавить ця тема. Всім па-па, всім хорошого дня!